Харчі не обов'язково мусять бути заражені смертельною бактерією, аби вбити людину. Поганий холестерин, який міститься у певних продуктах, повільно вбиває мільйони людей, призводячи до серцевих захворювань. Однак запобігти цьому можна, змінивши свої звички і споживаючи більше харчів, які понижують рівень холестерину. Канадські дослідники науково підтвердили користь певних видів продуктів для профілактики серцевих захворювань, розповідає Андрій Годованець.
Популярне на Заході споживання м'яса та жирних продуктів призводить не лише до ожиріння, а й до цілого ряду хвороб, пов'язаних з підвищенням рівня поганого холестерину в організмі. Останнім часом у США набирає обертів рух за здорове харчування, який очолила перша леді країни Мішель Обама. Вона заохочує школярів займатися спортом і споживати більше овочів та фруктів, адже саме це сприяє підтримці здорового рівня холестерину в організмі.
Okay, let's get moving. Let's move. Let's do this.
Холестерин – це різновид жиру. Він допомагає будувати клітини та підтримувати їх роботу. Утім, є різні види холестерину. Наприклад, H D L допомагає роботі серця у той час, як L D L навпаки шкодить і спричиняє серцеві захворювання. Експерти рекомендують мінімізувати споживання їжі, яка містить тваринний жир чи такий, що гусне при кімнатній температурі. Саме такий жир є джерелом шкідливого холестерину. Відомо, що певна їжа допомагає зменшити його рівень в організмі.
Vegetables like okra, eggplant, all of these are somewhat sticky.
Наприклад, такі овочі, як окра та баклажан, виводять з організму холестерин.
They all take out.
Терапевт з Канади Дейвід Дженкінс вирішив науково підтвердити позитивний вплив такої їжі. В його експерименті взяло участь триста п'ятдесят людей з високим рівнем холестерину, які потребували ліків для його пониження. Одна група дотримувалася дієти, до якої входили продукти, що виводять шкідливий холестерин. Поміж іншого, це яблука, виноград, ягоди, певні види зернових, овочі, горіхи, оливкова олія, продукти з бобів та сої. Через шість місяців після початку експерименту дослідники порівняли результати. Ті, хто дотримувався звичайної дієти, зменшили рівень шкідливого холестерину на три відсотки. А от у тих, чия дієта містила корисну їжу, рівень упав на тринадцять-чотирнадцять відсотків. Доктор Дженкінс говорить, що результати мали б заохотити людей змінити свої звички.
They can make a difference to their own L D L cholesterol levels by adherence.
Вони можуть самі зменшити рівень холестерину, якщо суворо дотримуватимуться дієти.
I would prefer a hundred percent to try and lower it by a program of food.
Я однозначно краще обрала б спеціальну дієту, ніж приймала б ліки.
Дослідники кажуть, що ще одним позитивним фактором цієї дієти є те, що учасники дослідження завдяки їй ще й знизили свій кров'яний тиск. Андрій Годованець, Голос Америки.